Так, всім привіт! Ми сьогодні у Львові. Знаходимося в салоні MotoMoto. Знаходиться на Бережанській п'ятдесят сім. Ось так він виглядає. В салоні представлені мотоцикли китайського виробництва. Є бюджетні варіанти і преміум. Сьогоднішнє відео у нас про преміум бренд Zontes. Так, це у нас Zontes Z T триста п'ятдесят T два в такому гарному чорному кольорі. То у нас такий брутальний китайський недешевий мотоцикл. Так, зараз я покажу, як він у нас заводиться. Така цікава, гарна приборка у нас. Дуже гарна оптика, дуже гарно світить. Незважаючи, що це один циліндр, працює досить тихо і вібрацій як таких нема. Ну, досить гарний мотоцикл.
А зараз ми трохи розкажемо про технічні характеристики. Магія. Я з вулиці перемістився в приміщення. Так, тож це у нас китайський бренд. Це у нас сто вісімдесят четвертий двигун, триста сорок вісім сантиметрів кубічних, чотирьохтактний одноциліндровий двигун з рідинним охолодженням, на інжекторі Bosch. Трансмісія у нас шестиступна механічна. Так, у нас потужність тридцять дев'ять з половиною кінських сил, що для триста п'ятдесят кубів досить так, ну, багато. Я б сказав, достатньо. І тридцять три ньютон-метри. Найприкольніша фішка в цього мотоцикла – безключовий доступ. За п'ять тисяч доларів ви отримуєте безключовий доступ, і ключі – це, суто, грубо кажучи, браслет на руці. Вдягаєте браслет на руку, підходите до мотоцикла, нажимаєте кнопку і все. Не треба ніяких ключів з собою носити, нічого відкривати і більше нічого. Система запалення у нас електростартер. Рама в нас сталева, але маятник литий алюміній і всі інші запчастини теж литий алюміній. Для мотоцикла за п'ять тисяч доларів литий алюміній – це мега-супер круто. Саме на цьому мотоциклі в нас двохканальний А Б С. Колеса в нас литі, алюмінієві сімнадцятого радіусу. Так, габарити мотоцикла. два сто тридцять п'ять міліметрів довжина, вісімсот п'ятдесят ширина і тисяча триста двадцять це найвища точка мотоцикла. В той момент висота сидіння це вісімдесят три сантиметри. Не сказав би, що дуже низенький. Це, ну, це для таких більш вищих людей. Ну, від метра сімдесят п'ять. Метр сімдесят п'ять і можете сідати на мотоцикл їхати. триста п'ятдесят кубів. Але об'єм у нас дев'ятнадцять літрів. дев'ятнадцять літрів при розході три-чотири літри на сто кілометрів. Запас просто космічний. п'ятсот-шістсот кілометрів. Клас. Рекомендую. Супер. Також в мотоциклі лед оптика. Я забув розказати це, чи розказав при мотоциклі, але лед оптика є. З цікавого у нас тут є А Б С. Це у нас триста п'ятдесят кубів, триста сорок дев'ять, якщо бути точним. Мотоцикл коштує чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Гарантія на рік у нас здається в салоні. Ось так він виглядає на сонці.
Литі диски. Це в нас інжектор, ніяких карбюраторів, А Б С, ну, все як має бути. Вітрове скло регулюється кнопкою, можна піднімати і опускати кнопкою. У нас є екорежим. Ось так воно кнопкою опускається, так піднімається. Безключовий доступ. Бак відкривається з кнопки. Де кнопка? Ага. Натискаємо кнопку, відкривається бак. Ну, дорого багато, як говориться. Ну, досить цікава моделька. Дуги міцні, не так, як, зовсім не такі, як на моєму трьохсотому ралі. Так, що сказати? Посадка. Сидиться на ньому зручно. Досить багато місця. Працює досить тихо. Вібрації, ну, присутні, але, як сказати. Ну, один циліндр. Багажник з кріпленням під кофри. Можна поставити собі, поїхати кудись дуже далеко. Ну, виглядає він, ну, прям максимально серйозно і не як всі китайські мотоцикли. Так. До речі, всім дякую за перегляд даного міні-огляду. Він вийшов такий собі, тому що він був знятий буквально за двадцять п'ять хвилин, час був дуже обмежений, тому, ну, що вийшло, то вийшло. Дякую всім. Ставте лайк.